На ВЛК всі придатні? Як діяти, коли ігнорують ваші хвороби? Та в тебе все нормально, придатний. Чи чули ви таке на ВЛК? Якщо так, це відео саме для вас. Чому це важливо додивитись до кінця? У 2025 році багато військових навіть з реальними діагнозами чують одне й те ж саме – придатний, без глибоких оглядів, без направлення на обстеження, без аналізу хронічних хвороб. Це не просто несправедливість, це загроза здоров'ю і дуже часто результат системної байдужості або формального підходу. Але вихід є, і знання – ваша найкраща зброя. Якщо ця інформація для тебе корисна, підпишись на мій канал, напиши коментар під відео. Що робити, якщо ВЛК не бачить ваших проблем? Не мовчи, скаржся чітко і структуровано. Фраза «немає скарг» – це вирок, навіть якщо ви прийшли з хронічним болем у спині чи ПТСР. Порада: на кожну спеціальність готуй окремий список скарг. Кардіологу – тиск, пульс, задишка, невропатологу – запаморочення, біль, оніміння, психіатру – тривога, флешбеки, безсоння. Чим точніше формулюєш, тим складніше відмахнутися. Вимагай до обстеження. Маєш діагноз, але кажуть, легка форма або немає підстав для непридатності. Попроси направлення на МРТ, КТ, добовий моніторинг тиску, ЕКГ із навантаженням. Немає направлення, звернись до цивільного лікаря самостійно, але принеси результати на повторний огляд. Говори про хронічні хвороби, це важливо. Військовий часто приховує, що має діабет, гіпертонію, грижові ураження чи хвороби шлунку. Але потім дивується, чому комісія цього не бачить. Принеси всю історію хвороби, епікризи, амбулаторні картки, знімки, висновки спеціалістів. Чим старіші документи, тим краще. Це доводить, що хвороба не з учора. Психіка – не соромно. ПТСР, панічні атаки, депресія, безсоння – це офіційні медичні підстави для обмеження або звільнення від служби. Записуй епізоди, коли погано, як часто це проявляється. Звертайся до психіатра чи психолога в госпіталі або цивільному центрі. Усі документи у справу. Фіксуй відмову письмово. Якщо тобі відмовили в обстеженні чи не приймають скарги, запиши прізвище лікаря, дату, суть розмови. Напиши заяву на ім'я голови ВЛК з проханням перегляду або направлення. Вимагай копію висновку ВЛК. Попроси перенаправлення до вищої ВЛК. Якщо не згоден із рішенням районної і місцевої ВЛК, маєш право подати заяву на повторне проходження в обласній або центральній ВЛК. Попроси письмово через ТЦК, це твоє законне право. Працюй з юристом або правозахисником. У випадку ігнорування реального стану здоров'я залучай військового адвоката або громадські організації, що займаються правами військовослужбовців. Типові ситуації, які потрібно контролювати. На знімку грижа, але вона невелика. Став питання, яке саме, який розмір, який ступінь компресії нервів. Є стенокардія, але ще не критично. Попроси провести навантажувальну пробу, якщо погіршення, це вже серйозно.
Маєш психіку, але без обмежень, а ти відчуваєш зворотне. Вимагай оцінку у військового психіатра або в госпіталі. Ти маєш право бути почути. ВЛК не повинно бути місцем, де на тебе навішують ярлик придатний, якщо є об'єктивні медичні підстави для обмежень чи звільнення. Це твоє здоров'я, це твоє життя. І саме зараз час подбати про себе. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Зберігай це відео, надішли побратиму, який нічого не сказав на комісії. Підготуйся заздалегідь, це твій шанс не стати черговим придатним за формальністю. Підпишись на канал, де ми розбираємо всі підводні камені ВЛК, бо знання сьогодні – захист завтра.